Без знайомств в Швейцарії таку квартиру, як у нас, практично нереально отримати. Чому так? Зараз розповім. Цей будинок, ці квартири належать комуні, тобто селищу. І у цьому будинку практично всі проживають, всі, які працювали на комуну або працюють на залізниці. Тобто отримати для українців, такі як нас, практично нереально їх. Нам просто допомогла сім'я, яка проживає тут, яка, в якій проживала тимчасово моя дружина, і дала нам такий невеличкий старт. Ми себе добре зарекомендували і тому нам надали цю квартиру. Раніше працювала моя дружина на комуну, зараз працюю я. Тому цю квартиру ми отримали за допомогою трошки знайомств і за допомогою е, наших е, старань, що ми себе добре за- зарекомендували. Квартири в цьому будинку є від двох з половиною кімнат до чотирьох з половиною кімнат. Різниця практично там у сто двадцять — сто п'ятдесят франків між ними. До цього будинку прилягається е, парковка, яка є на дворі, вона безкоштовна. Також є е, гаражі, але вони це вже платні від шістдесяти до ста франків, є гаражі різні. Е, тому, скажімо так, нам повезло дуже сильно. Ну, а ви напишіть свою думку, як, як ви справляєтеся з даною ситуацією, з жильйом, важко вам чи не важко. Е, Чекаю ваших коментарів. Якщо вам щось цікаво, пишіть в коментарях, постараюсь відповісти на ваші запитання.